Привіт, друзі! Це Бімама. Фінальний ролик про Майорку. В цьому ролику я вже позавершую там всі справи і повернуся додому. Довга дорога. Більше 30 годин ми добиралися додому. Виснажлива, втомлююча, дуже. Але в останній день ще ми потрапили на день народження. Український день народження, але в майоркінському стилі. Перезнайомилися ближче з дівчатками, і не тільки дівчатками, які живуть там на Майорці, хто давно, а хто не дуже, посиділи за спільним столом, поспівали трошки пісень. Дуже щемливо, дуже мило і дуже затишно. Доробили роботу в авральному темпі. Екстрено тікали з того альберго, тому що там теж забастовки фермерів, і ми ризикували запізнитися на літак. Це був, ох, як є така хвороба, знаєте, для тих, хто дуже багато сидить. Оце така була хвороба нам то все. Але ми все встигли, все зробили. І зібрали нашу валізку, кожен свою, я свою, Лера свою, маленький рюкзачок. І потихеньку попрямували в аеропорт з самого ранечку. Якщо сказати загалом про цю поїздку, а хоча знаєте що, а давайте ви подивитесь, а я після всього розказаного вже підведу якісь ітоги. Отже, останні дні Майорки.
Доброго ранку, друзі, це Бімама. Я не знаю, це який вже там ролик з Майорки. Якийсь. Я сьогодні прокинулася якась така. Бо сьогодні той день, куди мені нікуди не треба бігти. Роботи море, але не треба бігти, десь їхати. Тут постійні переїзди, здавалося б, все дуже близько. Їхати там 30 кілометрів, 20 кілометрів, 15 кілометрів. Але оці всі дороги, вони якось затягують час, і в мене було враження, що я весь час в дорозі. Але сьогодні я мушу бути тут, я маю попрацювати, я можу трошечки вийти погуляти, потім знову попрацювати, бо до кінця вечора ми маємо здати проект. Там ще не початий <laughs> край роботи. Ні, ми дуже багато зробили, справді, багато. Але треба закінчити. А коли ти починаєш закінчувати, воно починає обростати деталями, і ось там, ой, ще є куди копатися і копатися. Але це дуже цікаво. Але те, що я сьогодні тут, о боже, трошечки навіть прохолодно. Трошечки мене сповільнює, мені не треба гнатися. І мені так радісно на душі, що я можу пороздивлятися, походити. Зараз розімну трошки шию, бо якось я дуже на м'якому ліжку спала, болить спина. Вип'ю кави, поснідаю.
Але ці всі звуки села, курей, зозульок, пташечок. Ви ж знаєте мене, та? Який це кайф для мене. І сяду за роботу. Гарний день. А ще сонечко. Краса. Краса надзвичайна. Прекрасно. Десь отам за гори, о, там буде сходити сонечко. Мабуть, трошечки пізніше. І красивий цей собор, так би хотілося потрапити всередину. Ну, спробую до нього догуляти. Що ви так кричите? Сіли в голові і кричать. Скандалісти. Лютий місяць. Боже, а літак летить. Ага. Кожен раз шарахаюсь від тих літаків в небі. І, як на мене, це найенергетичніший час. Я так часто пропускала його в житті, так хотілося спати, поки молодий. Мабуть, є та мудрість у Всесвіту, коли ти стаєш старше, старішаєш і прокидаєшся рано. Бо той світанок, в принципі, тобі не сильно то й цікавий. Поки ти молодий, хіба ти десь гуляв та йшов. Але коли ти вже його цінуєш, коли ти його розумієш і відчуваєш, то ти й прокидаєшся на світанку. Як красиво. Пташки співають, співають, кричать. Щойно дзвонили дзвони в соборі. На вулиці прохолодно, але мені не холодно. Так добре. Найкращий час перед світанком. Коли вже піднімається сонце, вже немає такої магії. Але зараз гарно. Я півдня працювала, а зараз іду на день народження. До нас сюди приїхали друзі празднувати день народження. Зараз побачите. Мені здається, що українці такі самі галасливі, як іспанці. Божечки, нічого собі, я тут як з корабля на бал.
Ми передавали на
Краса.
Привіт, привіт, привіт!
Я тебе вітаю.
Дякую, дуже дякую. Дякую.
Клас. Ще діти є. Дивіться, яка краса.
Ну, ти побачиш, ти приїдеш не сьогодні получиш, а завтра і побачиш, якщо воно десь там зарветься, то
Чекай, та він як Українсько-марокканський стіл.
Один сюди ще треба. Один сюди
Такий.
І ось сюди двигайтеся.
Короче, у нас тут абсолютно українське застілля. Галасливе, з сміхом, з жартами, з тостами, смачне. 4,50 тисяч виносів блюд у 8 поверхів. Все як завжди. Як вдома.
Загадай желання 4 тільки.
А зірочки ще й підпалюються, божечки.
4 тільки.
Правильно, правильно, бо мені тільки 4 рочки, я більше не хочу.
Як правильно співати? Навчіть співати, як вас треба. Давайте примір, хто вміє, хто Cumpleaños feliz. Cumpleaños. Це я не знаю. Cumpleaños feliz.
Дякую, дякую, muchas gracias.
З днем народження тебе! З днем народження!
Анюта, ми вітаємо тебе!
Дякую, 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 щоб в Україні був мир, щоб закінчилась війна. Це саме головне бажання.
Та прозівала, давайте ще раз заспіваємо українською, як здрасте. Оце з днем народження тебе.
Вітаємо тебе, всі співають.
Тихо. З днем народження тебе. З днем народження, Анюта. З днем народження тебе.
Щиро, щиро дякую, всіх люблю, дякую, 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 дякую. А зараз хочу перш чим різати торт, всіма сфотографуватись разом з вами.
Давай.
Да, давай.
Давайте, вставайте отако. Давай, піднімаємо. Ви перша!
Вставайте, я вас всіх зніму, а потім піду теж до вас.
Я хочу сюди хочете? Давайте сюди.
А, всі треба?
Звісно, я всі хочу.
Так, а звідки ти фоткатимеш?
Я звідси фоткати можу, тільки Наташі.
Правильно. Давайте ще трохи. Ходіть, ходіть.
Ну, я теж полізу. А з того боку ніхто не хоче підійти. Лера, з того боку йди.
Іди Дашка, іди сюди.
Хто?
Щось фотографів більше, ніж цих, хто фотографував.
Щось таке м'якеньке взяла.
Ну, ото я зараз Леру дочекаюсь, зафіксую, сфоткаю і теж побіжу. Бо теж хочу сфотографуватися, дівчатки.
Смайлик.
Себе
Трошки далі.
Ого. Куди дивитися? Глаза косоглазі вже.
Та улыбайтеся, вже всі серйозні, як на паспорт.
Ну тут і давайте сіськи.
Где?
Все, вже день народження закінчено. Команда їде.
Боже, яке цікаве життя. Цікаве, непередбачуване. Йдемте ще раз в церкву сходимо. Я тут по дорозі показувала, і вам ще раз покажу. О, йдемте. Мені трошки тут моторошно буде. Це тут у нас є своя церква, я ще не знаю, як її використовувати. Щоб ви розуміли, тут можна робити от українську церкву, хотів священник, йому дозволили приходити, правити. Люди не ходять. Українці себе поводять вкрай так собі. От один гурт тримається купи. А так всі сидять по хатам. Я не знаю, як дітей взагалі зібрати, щоб щось з ними зробити. Подивіться, які це статуеточки. Це ж дуже старовинна історія, вона така красива. Дуже гарний стілець. Та тут все тут абсолютний антикваріат. Абсолютно все тут. Я, м'яко кажучи, трошки в шоці від цього всього. Але <laughs> для чогось воно ж все дано, то треба з цим всім якось і раду дати, щось придумати. Боже, твої шляхи дуже цікаві, бентежні, я б сказала. Я думала, тут ще один світанок зустріну, але ні. Сьогодні позвонила голова фонду Настя і сказала, що терміново збирайтеся і виїжджайте в Пальму, тому що інакше ви не вилетите на наступний день через день, бо будуть перекриті всі дороги з 8 ранку до 5:30 ранку наступного дня. А ми о 5 ранку маємо бути вже в аеропорту. А звідси ще їхати півгодини, а сюди за нами ніхто не приїде. Фермери виводять свою техніку, щось там по агро цим ділам будуть бастувати. Ну вже як є. Збираємо речі, пакуємося і виїжджаємо. Що? Так, погнали? Доброго ранку, друзі. Як ви бачите, я поєдную вже з іншою картинкою продовження цього ролика. Це означає, що ми повернулися, практично в пальму, в село під пальмою. Під ногами ходить кицька. Що ти хочеш від мене? Що ти трешся? Що ти хочеш? Що, Фіона? Що, косоглаза? Що ти хочеш? Ти перебила зі всіма котами тут. Та? І провод колись перегризла, і в реанімацію попала за 1500 євро, звісно. Ти тут просто зіркова кицька. Та? Красотка. Кицюня. Що? Смішне таке, смішне це котеня. Ця дама має тут вільний вигул, подивіться. У дами є прекрасна можливість ходити по даху. Для неї це абсолютно безпечно. Ну, в плані кавалерів. Ну, вже знайшла, бачу, якусь пташечку.
Бачите, як гарнесенько виглядають двори. Трошки є вище, трошки нижче. Балкони. Більші дворики, менші дворики. Тут красивіші, трошки не такі гарні. Різного є якість. Ми планували ще один день бути там, в тому прихистку в горах, але марокканські фермери об'явили забастовку. І від сьогодні вони перекривають всі вулиці, і ми би не змогли, ну не вулиці, траси, ми не змогли би повернутися сюди і не змогли би вилетіти назад. Боже, а там поляки, здається, перекривають навіть залізницю, я не знаю, як я додому доїду. Я вже так скучила за дітьми. Мені вже сниться, я вже не можу, я просто вже прям змучилась скучати. Воно то все добре. І цікавий проект, і це може бути класно. Дуже багато є нюансів, звісно же ж. Я ж не буду ідеалізувати. Просто от все на блюдечку, да нема нічого ніде на блюдечку, ніхто нікому нічого ніколи не носить. Ну ми ж дорослі люди, правда? Це треба все впахать, притащить, придумать, знайти, зібрати, відпрацювати, виволочити, і ще не факт, що на цьому щось хоча б заробити. <laughs> Це ж та грантові історії — це такі ідейні проекти. Хоча, може, ми просто дурні, <laughs> може, хтось мільйони заробляє. Побачимо. Життя покаже. Я чесно вам кажу, ми з свого боку зробили максимум. Ми за ніч написали повні, дописали вже все. Сьогодні проект буде подано на попередній розгляд, потім на подальший. І що з того затвердять, потім ми будемо дивитися, чи ми в це впрягаємося, чи не впрягаємося. Бо сама по собі Майорка прекрасна, звісно ж, красива, чудово все. Але окрім лірики, є ще проза життя. Є абсолютно життєві питання, які вирішуються грошима і покриваються суто матеріально. І треба розуміти, чи ми їх тягнемо, чи ми їх не тягнемо. І якщо ми їх не тягнемо, то вона, Майорка, звісно, дуже красива, але ми їх не тягнемо, розумієте? Але гори гарні, правда? Сьогодні, мабуть, знову буде дощ. Вчора нас трошечки порадувало сонечком. І щодо самого проєкту, чи буде він реалізований? Ну, я думаю, що однозначно буде. Чи буде він реалізований особливо тільки нами і лише нами? Не факт. Але ми, якщо нас не задовольнить затвердження по всім пунктам, ми його передамо просто і хай його роблять, щоб ці діти їздили, насправді. Він має існувати, і ті діти сюди поїдуть позаяк. Ми ж не чіпляємось за букви. Написали і написали. Значить, такий був шлях. Побачимо, побачимо. Я Знаєте, коли на тебе краса і лірика накидається, треба дати собі час, щоб думати потім холодною головою. Бо це більше як про бізнес навіть, не то, що впряму бізнес, але це робота. Роботу треба обдумувати холодно. Тому думаю, що вже по поверненню додому будуть прийняті всі основні рішення. Тут ці сукуленти, які вони гарнюсінькі, вони тут дуже класно ростуть. І дивіться, що тут класно росте. Нормальна українська кропива. Скільки зараз градусів, слухайте? О, 12. Сидить худий і сумний. Щось барабанить. Гляньте, квіточки. А, це дерево грошове цвіте. Я вперше в житті це бачу. Як цікаво. Моїй мами улюблений вазон. <laughs> Ви подивіться, ну. Хто б це знав, якби це ще не забути сфоткати. Мамі буде дуже цікаво. А ти ж, мама, ти ж зараз дивишся мій влог. Що я? <laughs> Дивись, мама. Вони малесенькі, ну от, бачиш, які. А чи пахнуть? Ой. Трошечки солодкуватим, приємним запахом, але ні на що не схожий. Дуже ніжний аромат. Клас. І такі от вони, як зонтички. Ще давайте роздивимось наостанок. Красиві. Стрільчаті квіточки. <laughs> Класно. Була б не помітила. Ну все, прекрасні гори. Будемо думати. Сьогодні попереду великий робочий день.
Тих, кого вдалося знайти і ідентифікувати. Тисячі дітлахів вважаються безвісти зниклими, десятки тисяч стали сиротами або напівсиротами, сотні дітей покинули рідні домівки. Саме тому
Ну, подивись на мене, зірка, на секундочку.
дуже хочемо реалізувати проект домашнього табору для найбільш постраждалих верств населення, аби зберегти ментальне здоров'я нації, мати сили продовжувати відстоювати свої права на життя та землю у боротьбі з агресором.
Отак працюється. Допрацьовується перед зустрічю.
На сьогодні існує гостра потреба у відновленні та відпочинку українських дітей, які впродовж останніх 2 років щоденно зазнають значної психологічної травми.
Пробці повземо. Ми знову приїхали на склад, в офіс, чи як правильно це називається. Альберго в Йосетті. Але красиві ці всі ставинки, ці всі віконечка. Директора вон мої всі разом. В машині, ви бачили, працювали, тому що останній день треба це все докліпати, дозбирати. Яким чином це все встигнути? Що ти розглядаєш чужі вікна? Можна ж подивитися отак. О!
Привіт.
Привет.
А Паша де? Вже по-іспанськи цілуємося. Ой, пішли в офіс. Привіт!
Директорша.
Hola.
Сюда иди.
¿Qué tal? Es Ruth.
Не бійся. Ей, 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 не бійся. Чого ти? Я тебе не ображаю, нічого страшного. Я отак.
Томати.
Злякався він, подивись на нього.
He traído de Mallorquín.
Мені Женя зараз робить чайочок. Я все одно не розумію, про що зараз мова зараз.
Порпають.
А, чи що?
Порпають.
А, о, божечки. Було так красиво, а тепер там прокладають труби, тут каналізацію роблять інакшу.
Там уже входа нет.
Ну, глобально це дуже добре, щоб в сусідніх будівлях какашки не спливали, тут треба навести. Тут всі однакові проблеми. Що там, що тут? Чайочок.
Сейчас буде чайочок. Сейчас.
Зараз будемо сідати і працювати далі. Ручка. Ви бачите, що ця жінка робить? Можна не тримати?
Що?
Показую банани. Сушені. Також так сушаться апельсини, лимони і помідори. Це така дорогуща історія в Україні, капець. Така смачна, що реально треба продавати. А писати тут щось теж про Україну. Знаєте, всі теж стимулювали купувати, що звідси йде прибуток на допомогу Україні.
Я тоже казала.
І все. Нормально. А цього всього тут як сміття.
Ну, там же ж Настя з Рут.
Як це смачно! Воно тільки що м'явкало. Бо воно тільки-тільки звідти достати.
Це оставляємо.
І це просто цукерки. Гляньте, що робиться. А ти мені пару вяленьких, якщо ти, що ти назад ставиш, ти мені їх просто на стол покладеш. Трошки тричі, вони як цукерочки. Дуже смачні. Ну, покажи столика трохи. Клас.
Para голубці.
Esto se cierra así y luego haces 1, 2 y 3 y se queda picado.
Це Рут, яка дуже давно допомагає спілці весь час приносити свою допомогу.
Lo probáis, no sé. Esto creo que es así porque yo no tengo, creo que era así.
Madre mía!
Допомагає українцям, пообіцяла купити ще одну таку сушку, щоб дівчата могли для України заробляти гроші.
Ahora lo probaréis, ahora lo enchufamos. Este es el tomate seco, ¿ves?
Варенички такі тут в Чернігівській області ліпляться, такі, що можна просто умерти над тими варениками, як у баби Ларісі просто моєї.
Сейчас наліпимо.
Тільки не кучеряві.
О, бачиш, вона показує майоркінці, ось такі дуже Угу.
Помідори вялені
Так у нас такі
Так у нас теж таке люблять, просто не можуть собі дозволити, бо це дуже дорого.
7 євро. Баночка.
Я не похожу, а Поленка он
Так.
Робимо, донатимо.
хай пофоткає скільки це.
Іди подивися, як робота, Женя.
А?
Іди подивися, як робота. Y era payasa de aquí de Lloseta. Y que iba vestida de payasa toda.
Y hacía esas.
Y hacía esta.
Pues yo eso no lo había...
Con cabello de ángel.
Pues no lo había oído nunca.
Buah. Y hace un sabor salado
Такий
No vaya yo, lo
y
сюрреалізм трошки,
probaré.
Mira, yo odio todo lo que lleve cabello de ángel.
правда? Женя з Чернігівщини робить
Просто
O sea, no me
українські
Настя
puedo comer una
вареники
казала, що
ensaimada de cabello de ángel.
поруч з двома іспанками, одна з яких українка.
No puedo, no puedo, no puedo.
Валі приходило таке письмо, як оце мені зараз прийшло.
Життя бентежне.
Buenísimo, buenísimo.
Якраз прийшла, начебто погодження Жені на якусь допомогу, але ще треба чекати і чекати.
Поняла?
Минуло 6 годин. І що я побачила за цей час? Гарний захід сонця з вікна. Чуєте? Дзвони. Тут поруч дуже красива церква. Я її не бачила, я в ній не була. Колись іншим разом, тому що якби ми були настільки завантажені роботою, <laughs> мені написала одна знайома: гарно вам бажаю перезавантажитись. Я аж хохотнула. <laughs> Це зовсім не про це. Ми настільки втомилися, настільки зробили багато роботи. Ми написали той проект за цих 4 дні, ті, що пишеться 3-4 місяці, насправді. Розправляється, рахується. Там іще є багато роботи. Але хоча б зрозуміли вектор, за кілька днів ми будемо розуміти, що нам затвердили, що не затвердили, що дописувати, що переробляти, якщо переробляти, а раптом хто зна. Але ж, бляха, це дуже непроста історія, повірте. Дуже, дуже багато нюансів, законів чужих, які треба міксувати з нашими, і воно все в білу і чесно. А коли ти працюєш в білу і чесно, це завжди важко. Доведеться. Отже, завтра ми вилітаємо додому. О 5-й прокидаємось, о 7-й у нас вже виліт, а потім за годину 20 ми маємо <laughs> з одного терміналу дістатись до іншого, знайти наш літак, догнатися до того гейту і встигнути на посадку. Я ще не знаю як, але ми будемо дуже старатися встигнути. Боже, поможи. <coughs> Якось долетимо. Я дуже втомлена. Мені після цієї перезагрузки, знаєте, ще, мабуть, кілька днів треба буде вдома відпочивати, бо я зовсім... Ми жили в спортзалі, до речі. <laughs> У наших друзів. Так і спали в тому спортзалі. Нічого, нічого не бачила. Ні замок Бельвер, про який я мріяла, ні головний собор. У нас не було часу на це. Але якщо все буде добре, то ще побачу, ще й надоїсть. Життя покаже. Але це був цікавий досвід. Я їхала працювати. Це було б дуже дивно, якби я почала тусить, гулять, тусіть, фоткать. У мене ні одної фотографії, ні одної. У мене тільки селфі і красиві якісь фоточки краєвидів. Все. Ну, я виконала те, що я обіцяла зробити за ті гроші, які я під цю поїздку зібрала. Все правильно і чесно. Таке щастя поїсти супчика ввечері. Ми вже зібрали, зараз буду пакувати валізу. Поїм гречаного супчика, абсолютно щаслива.
Як це все сюди помістити, я не знаю. Якось. Відпочила, перезавантажилась. Але звучить красиво. Я була 5 днів на Майорці. Вбиватись. Нема майорки, не волонтерка. Волонтерка, де твоя майорка? Знаєте, ми так себе підтримували. Все, спати. Завтра додому. Дуже скучила за дітьми. Дуже хочу додому. Чесно.